Ірина Пруднікова, шеф-кухарка, фіналістка тринадцятого сезону відомого телевізійного кулінарного шоу. Має вищу економічну освіту, заміжня. Життєве кредо – воля сильніша за долю.
Ну, давайте про м'яско поговоримо, якесь, не знаю, про холодильник, про шлях кухара, про те,
Холодильник?
З чого почалось, так?
як, як, да, що перше приготували, наскільки смачна була та пасочка з піску, яку в пісочниці готували, кого нею пригощали.
Я вже в чотири роки знала, напевно, що я буду кухарем. У мене навіть залишилась така мітка, таке нагадування мені, що я кухар.
Угу.
Це в дитинстві я готувала е, льодяники. Може, пам'ятаєте, були такі желізні півники, залізні форми.
Півники ось, да?
І я собі так налила прям цей цукор на руку. І вже тоді поняла, все, я буду кулінаром. Е, шлях почався
Але як від, від півників ви на яловичину <laughs> перейшли, розказуєте?
на свинину, на, на минуточку, на свинину.
На свинину. Угу, на свинину.
Моя перша освіта також кухар. І я, ми з чоловіком відкрили магазинчик, і я займалась м'ясом. Саме м'ясом, свининою. Е,
А немає такого дисонансу? Говорять у нас в більшість, що м'ясо – це чоловіча справа, що вони краще по м'ясу. Вам такого не закидали?
е, навпаки, ні. Ми весь бізнес строїли на тому, що я жінка-м'ясник. Та? І, і, і йшли на нас, тому що це дівчина робить. Я, зараз я постарше, тоді була вже ще помолодше. І саме хлопці приходили, а можна ми подивимось, як ви це робите? А покажіть нам, як ви це робите. Насправді це була
То це як це по-сучасному тепер? М'ясниця <laughs> виходить?
м'ясничка, я м'ясничка.
М'ясничка?
М'ясничка. Я сама зі Сходу, тому у нас такий трошки діалект. М'ясничка, жінка-м'ясничка. І так було завжди.
А воно не важко насправді. Це ж, ну, я просто чому так запитую, вже без всяких жартів. З містечка, з якого я приїхав, а воно у нас дуже розвинене, там був і молокозавод, і спиртзавод, і м'ясокомбінат, який відомий був, ну, далеко за межами не те, що нашого Тростянця, а й України загалом. І коли там була вакансія обвальщика м'яса чи людини, яка працює на цьому м'ясокомбінаті, то шукали кремезних чоловіків, тому що це дуже важко.
Фізич, фізично так, це важкувато, бо сокира важка, туші важкі, але в мене була допомога, мені допомагали там піднімати цю тушу, або коли не було допомоги, не, не допомагали. Фізично важкувато. Є проблеми і зі спиною тепер, і, і з грудною клітиною, але, ну, не знаю, мені дуже подобалось. Я там оставляла весь свій негатив. Мені було так легко <laughs> після того, як я закінчувала роботу.
О, ну там можна.
Я думаю, з сокирою в руках.
<laughs> Лайфхак.
Так.
І всі бояться, всі слухняні.
Є тим...
Поважають. Я, я думаю, поважають. І всі поважають.
Оператори наші крок назад вже зробили.
Ви заговорили про бізнес, з якого ви розпочали. Розкажіть, будь ласка, про це більше. Що це був за бізнес і подальшу його долю?
Ми з чоловіком мали два магазини, один продуктовий магазин і строїтельний магазин. Чоловік більше займався стройкою, а я все ж продуктами, м'ясом і всім цим. Але на початку повномасштабного все знищено. Зараз потрошку там починаємо відбудовувати, ну, але так дистанційно, бо я вже не проживаю вдома, немає такої можливості, там дуже небезпечно. Я вже четвертий рік живу у Вінниці. Дуже важко було це все втратити, дуже важко. Я не знаю, де я набрала в собі оцих моральних, емоційних сил, бо мати в житті все до певного етапу, та, і потім все втратити, ну, мені здавалося, що я трошки їду дахом, бо чоловік пішов на війну, я залишилась з донькою сама, старший син уже живе з дружиною, і це було, ну так, трошки важкувато, але ж знайшла в собі сили взяти все в свої руки і продовжити шлях кулінарії, бо я люблю готувати, я вела до повномасштабного свій кулінарний блог, саме м'ясний блог, де я і розділувала туші, і готувала з цих туш свої страви. Ну, я, я цим живу, я цим горю, це, це моє.
Це помітно у ваших очах. Я би хотіла, на жаль, на жаль, зараз не так мало людей, які також опиняються в схожих ситуаціях. І я б хотіла, щоб, можливо, ви хоча б якусь одну пораду, що допомогло вам вилізти, да, з цих думок і все ж таки продовжити рухатись далі?
Перше, це моя донька. Донька була поруч, і я розуміла, якщо я зараз просто сяду і буду сидіти, дитині погано, мені погано, чоловіку там треба моя моральна підтримка, йому також погано. Я просто сіла і подумала: Ірино, напевно, щось іде не так.
Відповідальність, да, відчула.
Давай, збирайся і продовжуй діяти. І саме з цього моменту я вирішила, що я йду на кулінарне шоу. Я вирішила, що все, доньку в садочок, я, я працюю, я розвиваюсь, я навчаюсь новому, бо якби вести кулінарний блог і готувати на домашній кухні, а йти на професійну кухню – це зовсім інші, зовсім різні речі. От, і, і почала вчитися, почала робити все заново.
Кажуть, що м- якщо людина підприємець, якщо вона має цей хист, якщо вона має в собі сміливість щось вибудувати масштабне, е- то основа не в тому, що вона збудувала, а основа в її внутрішньому стані, в стержні, який є.
Внутрішньому, так, так, я з вами згодна.
Тому що навіть після втрат часто такі люди з таким складом волі, характеру, з такими вміннями, Вони можуть почати з чистого аркушу і досягти успіху знову в такій справі. Цього нікому не побажаєш, проходити такі випробування, але насправді кажуть, що це...
Згодна.
Наскільки вам ваші вміння допомагали по життю і ось це...
Вміння саме роз-, розділувати м'ясо?
Ну, взагалі, вміння починати от спочатку і будувати самостійно.
Чи вміння п-, професійне? Е, Так склалося життя, що першу освіту я отримала кулінарну, а вже потім я пішла на економічну освіту, бо вирішила, що, е, треба в моєму бізнесі мати таку більше, е, фі-, фінансову грамотність, про що ми слухали, та?
Фінансова грамотність.
І, напевно, комунікація оцих з людьми, там, комунікація з, м, в-, вчителями, я, бо я пішла вже в більш зрілому віці, е, навчатися заново всьому, мені допомогла вистро-, в-, в-, вистроювати саме цю стратегію і роботу.
Ну,
Ви пройшли непростий шлях. Ми е, дуже дякуємо, що ви цією історією поділилися, зокрема, і в нашій студії. Ми вам бажаємо успіху в будь-яких починаннях, якими ви будете, е, які будуть з'являтися у вашому житті. Е, ранок, середи, люди, слухаючи нас, готуються до роботи, до школи. Можливо, щось зараз готують, хтось, можливо, вже кукурудзу смажену приготував, <laughs> пікантну для діток. А можливо, хтось хоче щось інше приготувати. Дайте рецепт вашої улюбленої страви. Що можна їм зараз на сніданок?
Е, Я зараз являюся шеф-кухарем італійського ресторану, та, і в мене здебільшого мій фокус на італійських стравах і на сезонних стравах. І зараз в мене дуже крутезний сніданок, новий, це млинці з куркою, з білими грибами, з еспумою. Ем, треба це приготувати і вам, <laughs> вам би сподобалось. А саме головне, щоб сніданок був збалансованим, смачненьким, щоб вам подобалось.